Привіт, мене звати Архип Гриценко. Я навчаюсь у п'ятому класі, а ще я вихованець гуртка, захисник батьківщини Златопільського будинку дитячої та юнацької творчості. Моє місто невелике, але тут є люди, якими пишається вся Україна. Один з них Андрій Базарний. До війни і служби в армії Андрій працював педіатром в нашій міській лікарні та очолював відділ охорони здоров'я Первомайській райдержадміністрації, потім в Біляївській громаді. Щодня допомагав малюкам одужувати, здавав кров для поранених військових. У вільний час його захоплення був театр і косплей. Усі знали його як добру і чуйну людину. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя всіх українців змінилося. Андрій також пішов служити медиком до бригади «Хартія» просто в свій день народження в червні дві тисячі двадцять третього року. Тепер його завдання – рятувати поранених бійців на фронті.
Він працює.
Там, де лунають вибухи і свистять кулі, і кожна секунда вирішує життя людини. Андрій каже: я педіатр, тобто дитячий лікар. У мене пацієнти були до вісімнадцяти років. Але на фронті поранені теж як діти, великі, бородаті, іноді злі діти, тому я майже нічого не втратив. Андрій каже, головне – діяти швидко і впевнено. І навіть у найскладніших умовах він знаходить час на жарти. Каже, що гумор допомагає триматися і йому, і тим, кого він рятує. Він завжди носить з собою аптечку і радить усім мати її під рукою. Нехай вона ніколи не знадобиться, але краще, щоб була. Для мене Андрій – справжній герой. Він захищає нас, щоб ми могли ходити до школи, гратися з друзями, бачити синє небо і сонце над нашим містом. Дякую тобі, Андрію, за твою сміливість і доброту. Ти приклад для мене і для багатьох інших. Слава Україні! Героям слава!